Що таке Метінвест сьогодні?
Головний помічник нашої країни в нашому шляху до перемоги.
Якою ви бачите металургію?
Сталь – це такий унікальний продукт.
Що будемо робити з ворожою технікою?
Це було наше рішення, ми не мали іншого варіанту.
Коли було найбільш страшно?
Ну, якщо хтось думає, що Україна не готова до тривалої війни, то я думаю, що це не так.
Новий зелений завод в Маріуполі.
Повернемось, побудуємо.
В рамках форс-мажору війни можла, була можливість не платити. Чому ми вирішили платити?
Всі вже працювали як бізнес as usual, як то кажуть українською.
Війна змінила багатьох з нас. Як війна змінила вас? Чому навчила?
Війна йде всюди. Війна – це і в окопах на передовій, але війна і на підприємстві. Від того, як працює підприємство, від того, наскільки ефективно воно виробляє ту ж саму сталь броньову, залежить теж наша перемога.
Що для вас особисто перемога?
Визволення всіх територій до кордонів до дев'яносто першого року, прийняття України в НАТО.
Що є точкою опори для вас?
Це команда Метінвесту.